Сьогодні вперше за всю нашу історію ми в 9 годині зупинили повністю всю Україну. Повірте, напевне, оця хвилина, вона була важливою для всіх. Тому що немає, на жаль, вже сім'ї в Україні, яку б не зачепила ця війна. Наші хлопці, наші дівчата, сини і дочки України захищають нас. І дякуємо сьогодні їм в цей день захисника і захисниці, що вони дають можливість нам сьогодні тут зібратися і вшанувати їх. Нехай хлопці на передовій відчують, як ми за них помолилися, як ми просимо Бога захисту для них і для нашої армії.